Лише електронні листки непрацездатності відтепер видає в лікарні Святого Мартина завідувачка відділу невідкладних станів Марина Зігора. За її словами, до першого вересня вони вже робили це в тестовому режимі. За останній тиждень серпня, тобто в перехідний період, у цьому відділенні видали двадцять таких листків.
Створюється медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Маємо віконечко в єдиному реєстрі, медичний висновок, і починаємо взаємодіяти. Новий медичний висновок, тимчасова непрацездатність. Нам автоматично система підтягує випадок, на який ми зараз прикріплюємо тимчасову непрацездатність. Створюємо замовлення на листочок. Заявка йде в роботу. І, будь ласка, у нас створений медичний висновок про непрацездатність цього пацієнта.
Загалом двісті двадцять п'ять працівників після пройденого навчання можуть видавати електронні листки непрацездатності, повідомив директор лікарні Святого Мартина Євген Мешко.
Переваги в першу чергу для пацієнтів, тому що їм не потрібно вже зараз бігати з паперовими лікарняними. Іноді десь печатка недобра, іноді десь хтось забув підпис поставити. І плюс їх потрібно забирати, десь почекати, десь ще не виписали, носити в бухгалтерію і так далі. Для лікарів це так само з одної сторони зручно, з іншої сторони будь-які зміни вони створюють тимчасові незручності. Зараз додалося обов'язки для лікарів створювати ці медичні висновки, тому що раніше саме виписування паперових лікарняних займалися більше медичні сестри.
Близько ста двадцяти медичних закладів Закарпаття зареєструвалися на платформі Національної служби здоров'я, щоб навчитися створювати електронні листки непрацездатності, каже директор департаменту охорони здоров'я О Д А Анатолій Пшеничний.
Із тих фактично ідентифікованих там сто п'ятнадцять - сто сімнадцять закладів, майже дві з половиною тисячі лікарів внесли в систему, але, виясняючи з керівниками закладів, не всі дві з половиною тисячі лікарів можуть видавати ліка-, лікарняні. Тобто там включені і рентгенологи, і лікарі ультразвукової діагностики, тобто бралася загальна така інформація. На сьогодні ми маємо сімсот лікарів, які вже працюють в цій системі. Понад шість тисяч виданих або спроб виданих електронних лікарняних, біля трьох тисяч в серпні місяці.
Нагадаю, усі медзаклади України мали припинити видавати паперові листки непрацездатності першого вересня.
З четвертого червня в Україні був впроваджений процес перехідної моделі по впровадженню електронних лікарняних. Заклади охорони здоров'я мали можливість формувати як електронні медичні висновки про тимчасову непрацездатність, які є підставою для видачі електронного лікарняного, і так само видавати і паперові листки непрацездатності. Важливо, власне, запровадити повноцінний перехід на впровадження електронних лікарняних з першого жовтня для того, аби було більше часу і можливості на ознайомлення з новими процесами усіх сторін.
Щоб у людей не було затримок в отриманні виплат на час непрацездатності, за словами Марії Карчевич, вирішили дозволити видавати паперові листки до першого жовтня. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.